Привіт, друзі! Ви на каналі HappygraveUA, і з вами я, ваш гід у світі Ashes of Creation. Такс, сьогодні гайд буде максимально обезводнений, але жирком. Я дам тобі корисні поради стосовно прокачки та поділюсь соковитими і не дуже спотами для фарму. І перед тим, як ми почнемо, я прошу тебе підтримати канал підпискою, лайком та будь-яким коментарем. Це дійсно дуже важливо для розвитку каналу та моєї мотивації робити наступні відео. Давай пробіжимось по основам, за що в Ashes дають досвід. Все банально. Вали мобів, бажано гуманоїдів через дроп спорядження, виконуй квести та комісії, збирай ресурси, крафт. Але це групова гра, тож качати в соло – це довго і часто нудно. Збирай паті і не соромся робити це сам. Практика показала, що більшість людей в чаті шукають групу, але самі не збирають. Ідеальне паті виглядає приблизно так: танк, 4 ДД і на вибір, клірик плюс 2 барди або 2 клірики та бард. 2 клірики дозволять збирати більші паровози та знизити рівень стресу танка, а 2 барди натомість можуть навішати більше бафів, регену мани та навалити помірний хіл і ДПС. Також є антивагон система. Скажімо, якщо твій рівень у групі нижче на 3 і далі від максимального, то тобі прилетить штраф на досвід. Чим більша різниця, тим більший штраф. Тож намагайся мати найбільший level в групі, і штраф тобі не світить. І ще момент. В Ashes є система удачі. Чим ближче рівень монстра до твого, тим більша ймовірність отримати хороший лут. Дивись, щоб різниця в рівнях була не більше 5, як вверх, так і вниз. Інакше шанс на дроп буде мізерним. А при різниці в 9 рівнів ні дропу, ні досвіду не буде взагалі. Як отримати перші левели за простенькі квести, де знайти бафи на стати і їжу, як зекономити на першому еквіпі та багато іншого я в деталях розповів у великому гайді для новачків. Посилання буде в описі відео, дуже раджу. Зосередимось на грінді, на спотах. Про квести та ресурси мова не йтиме, це для інших відео. Отже, свій другий рівень набиваємо прямо на самому початку гри, на гоблінах. Далі робимо стартові квести, щоб отримати коня. Маючи того чи триногого здохлика, раджу віднести пудру з квітів, що ми намололи раніше. Це має дати достатньо досвіду для третього рівня. Тепер ти маєш досить широкий вибір, куди піти. Гобліни в руїнах до 5-6 рівня, але пильнуй атаки шаманів. Зелена кулька слизу робить бо-бо. Не забувай про івенти на східному виході з руїн Аела. Якщо пощастить попасти на активний, не втрачай можливість. Отримаєш реально багато експи. До 5 рівня бандити на південь від Лайонхолду б'ють сильніше гоблінів, тож не знаю, чи варто витрачати на них час. Чудовий варіант, щоб підняти з 5 по 7 рівень, це Coral Lock. Використовуй нерозвинений мозок гоблінів флеєрів, щоб кайтити їх довкола мосту. Вони повільні і не мають дальніх атак.
Але обережно з іншими, бо вони кидаються камінням та зеленим слизом. Як варіант, справа від коралок на пагорбі є руїни з бандитами. Можна качатись десь до 7-8 рівня. Для групи чудовим варіантом, щоб апнути з 6 по 9 буде кладовище, але вдень. Там є декілька груп однозіркових ведмедів, за яких дають солідно експи. Якщо ваша пачка їх дуже швидко зливає, то включайте в ротацію також вовків та павуків поряд. Це місце може підійти і для соло-гравців, але з ведмедями треба бути обережним, бо це соціальні створіння. Збоку від кладовища є невелика печера з парою ведмедів та вовків. Вночі ж на кладовищі замість тварин виповзають мертвяки. Теж непоганий варіант, проте обережно з зомбі-інвокерами через їх плювок та висмоктування життя в мілі. Непогані варіанти пробуститись з 6 по 9 10 також є. Highwayman Hills, ще відомий як ХХ, східний вхід та південно-східна частина заводю, табір мінотаврів на північ від Оак в районі Titans Ring, мінотаври вздовж річки на північ від Оак, невелика добудова нижче церкви з привидами з 6 по 8 рівень. Також довкола усіх вузлів є моби, на яких можна без проблем підняти 10 рівень. Ну що, трохи розігрівся? Ти вже краще розумієш, що до чого в грі, маєш більше скілів, тож настав час перейти на новий рівень фарму. Якщо тобі вдалося нафармити 50 плюс срібла або більше, можеш навідатись у вузол, що припав до душі, або просто найближчий, та стати громадянином, бо без цього не можна користуватись маркетплейсом. Цих грошей тобі вистачить, щоб придбати пару непоганих шмоток на 10 рівень. Спотів на 10-15 досить багато. Мабуть, один з найкращих спотів для соло-фарму – це жаби над Halls of Judication. Слабенькі, дамагу майже нема, дробують купу глінту та досвіду, можна легко сидіти до 15 рівня. До 13-14 рівня як варіант, це табір однозіркових мінотаврів прямо під Карфіном. Там два паки, на пагорбі та під ним. Для групи це те, що треба. Трохи південніше є острів з двома мостами. Теж непогано, якщо у тебе немає сильної групи або ти граєш соло. Є бандити та однозіркові грифони. Можна покачатись десь до 13 рівня. З 10 по 13 це ОАК, перша його частина. З повною групою буде чудовий спот. Безкоштовна порада. Не пульте більше одного чопера, інакше танк впаде. Тут вже саме час почати використовувати навички контролю. Друга частина підійде як спот аж до 16-17 рівня. Потрапити туди можна через скелі по обидві боки від руїн. Там можна й іменного боса знайти, який може дропнуть щось цікавеньке. До 14-15 рівня можна мучити Halls of Judication. На першому поверсі всередині декілька кімнат і багато-багато гоблінів. Спот комфортно вміщує максимум дві групи, тож або шукай інший, або бийся за цей. Зручно, що Ember Spring прямо через дорогу від входу.
Якраз недалеко на північ є досить багато елітних мінотаврів 14 рівня, тож можна покачатись і там десь до 15-16. Мені особисто сподобався спот у церкві, і візуально крутий, і мобів багато, як і гравців по суті. Ззовні багато духів та скелетів, всередині найцікавіше на даху. Там є паки звичайних мобів з елітками, а на самій вершині бос. Легкий кач до 15 рівня. З 12 по 16 під Карфіном на острові є елітні духи, які дропають непоганий шмот. Також підходить для соло фарму, якщо переключитись на мінотаврів внизу. Ну і як не сказати про ху-ху. Це, мабуть, один з найпопулярніших спотів в усій грі. На території маєтку купа елітних бандитів, на яких група може прокачатись до 13-14 рівня, і там же переключитись на тризіркових поганців 15-16 рівня всередині великого маєтку. Дам підказку, щоб без проблем видертись на верхні поверхи, можна попаркурити по зруйнованій стіні позаду маєтку, стрибнувши зі скелі. Якщо ти вже пройшов цей етап, напиши в коментарях, які споти тобі зайшли найбільше. Ну що, тепер ти десь посередині шляху, вже маєш скіли з верхівки дерева, і тут усе стає ще цікавіше. На цьому етапі ти вже повинен мати нормальний шмот 10 рівня. Спробуй заробити грошей та посидіти на маркетплейсі, вишукуючи необхідне. Можеш навіть початку потроху заточуватись, хоча це заняття не з дешевих. Оглянемо популярні місця для групового качу. Урсайн печери. Популярний спот з тризірковими ведмедями, щоб докачатись до 18 рівня і піти далі. Поодинокі тваринки також розкидані довкола основної печери. Є одна невеличка на горі, для однієї групи згодиться. Речей тут не наб'єш, але досвіду нагребеш знатно. Цитадель теж популярна місцина. Можна тусуватися до 20-21 рівня. Дуже багато різноманітних елітних мобів. Деякі на кшталт фаєрстартерів б'ють дуже боляче, тож будь обережним. Хороший варіант, щоб нафармити грошенят та речі. Якщо цитадель переповнена гравцями або занадто складна, можна перейти на болото над нею і так само качатись там аж до 20-го. Ферма. Особливо цікаво на складі та у маєтку. На території першого шарі це тризіркові гобліни-шамани, а ми пам'ятаємо, що їх зелені соплі роблять ай-яй-яй. У маєтку ж тризіркові люди, і я раджу мати досить хороший еквіп. Ну і куди ж без такого популярного місця, як Сефілон? Тут легко можна застрягти до самого 20 рівня. Є декілька непоганих спотів, один балкончик на східному вході і один ближче до центру. Але кожен обирає те, що зручніше його групі. Моби в цілому не дуже складні, особливо якщо вивчити їх навички, вчасно контролити та фокусити деяких індивідів, як от арханомісти та бладмаги і сорсерери. Єдиний неприємний момент, що інші гравці часом наводять на вас паровози. Будьте готові репортити або вбивати цю гидоту. Тож не накопичуйте багато глінту і вчасно здавайте його в банк.
У південній частині Сефілону є місця, де багато створінь на кшталт гремів, яких також можна непогано пофармити десь до 18 рівня. Для соло ж качу підійдуть такі місця. 17 по 21 павуки південніше Хальсіона, 17-20 видри ліворуч від павуків, 14-19 над Карфіном є варіант фарму мінотаврів. Досить повільно, тож не можу прям рекомендувати його. 17-20 на північ від Хальсіону веде дорога до кладовища, вздовж є зомбі 19 рівня. Тож, в принципі, без проблем їх можна розбирати, якщо ви маєте range навички або лук. Друже, ти майже дійшов до вершини. Для наступних спотів вже бажано мати спорядження 20 рівня та якісні витратні матеріали. Все це можна придбати на маркетплейсі або виклічити у товаришів з гільдії. Я знаю, ти вже давно задивляєшся на вежу, що маячить перед носом, де б ти не був. Саме час навідатись у Карфін. Якщо в тебе є файна група, то з 20 і до 25 можна сидіти тут. Починай з першого поверху, тут багато привидів 21 рівня, яких можна заливати в AOE. Кажуть, другий поверх ліпше оминати через незручність і зайву небезпеку. Тож, підкачавшись до 22-23, можеш піднятись сходами на третій. Тут є скелети 24-26 рівнів, можливо, досвіду буде і менше, але шанс на солодкий дроп вище. Тож, де продовжити грінд, обирати тобі. На 20 рівні є ще декілька хороших спотів, де можна сидіти аж до 25-го. Кладовище на півночі Хальсіону. Мертвяків можна фармити без особливих загроз, якщо не попадатись під їх скіли. На півночі тропіків є маленький острів. Вздовж берега розкидані купки мобів, що гарантовано дадуть тобі більше 1 мільйона експи на годину. За умови, що у паті високий DPS і ви встигатимете вбивати мобів швидше, ніж вони вас. Під цитаделлю є секретна кімната з магами. Прохід туди через маленьку печеру в одному з басейнів. Для соло-гравців чудовим варіантом буде галявина на південний схід від Міралет. Там розкидані групки з великими і малими рожевими големами. Збирайте малих та заливайте в AOE. У цих големів є фронтальна атака, тож достатньо буде крутитись довкола них, щоб не шотнули. А чи є споти в пустелі? Звісно. Тож, мабуть, найпопулярніший спот – це мінотавр біля річки, що виглядає як виделка. За звичайних умов туди краще йти десь на 22-му і, звісно, мати на собі 20-й шмот. Проте через масштабне оновлення пустелі всі рівні мобів були знижені, і тепер вони десь 11-15. В будь-який момент це ще можуть змінити. Незважаючи на рівні, остерігайся берсерків. Якщо запулиш більше двох, то танку гайки. Окрім мінотаврів, також можеш фармити скарабів, скорпіонів та крокодилів. Досить прикольні ще гіганти. Як і мінотаври, вони мають нижчий рівень – 15-й, хоча ще до оновлення це були небезпечні хлопи 30-го рівня.
Я розказав тобі все, що знав сам і що зміг рознюхати по інтернетах. З майбутніми оновленнями гри багато чого може змінитись, а значить, з часом я і гайд проапгрейджу. Можливо, у тебе теж є чим поділитись з іншими. Ласкаво прошу в коментарі для обговорення. Бажаю швидкої прокачки без зайвого головняка. А під відео є посилання на наше українське ком'юніті у Discord та мій Telegram. А якщо ти вже маєш гру і хочеш грати разом, там же є й Discord нашої української гільдії Ukrainian Pub.
Ти все ще не поставив лайк та не підписався?
Саме час зробити це зараз. До зустрічі у Верра!